Ну і ось що в мене вийшло. Півдня я тут пропрацювала. Ось таке в мене тут коло. Тут у мене стояла катушка, це друга частина відео. Вранці я показувала, яку я собі роботу запланувала. Взагалі-то в мене рідко таке буває, що я запланую і виконаю. В мене, я ж кажу, це таке в мене рідко буває. В основному я запланую, а роблю геть зовсім інше. Тому що на ту роботу, яку я запланувала сьогодні, у мене немає натхнення. Тому переключаюся на іншу. Але цю роботу я сьогодні зробила. Ось так я зробила. Поставила тут шовковицю, вона сидить у відрі. Не ризикнула я викопати мої рослини. Гінкго білоба, сливу можна було викопати, але хай ще, я подивлюсь. Ця шовковиця, формую її типу плакучої, вона сидить в відрі. Її в будь-який момент можна буде витягнути і закопати інше дерево. Я взагалі хотіла висоту більшу. Я вже підняла це відро, але тут висота десь метр 30, метр 20, мабуть. Я хотіла хоч би метр 70, щоб була висота. У мене є така слива, але я її вже пристроїла в інший куточок саду і надумала для неї іншу форму крони. Тому поки це тут буде. Модрину я ще хотіла, але ж також її треба було виймати з землі, я не ризикнула. Ну, так би мовити, я вибрала найлегший варіант. Так, щоб зразу зробити і забути. Бо в мене таке часто буває, що я починаю робити, а потім основну роботу зроблю, а потім уже не доробляю. Ну, от. Як от я вранці показувала, я не пам'ятаю, показувала чи ні. Як я зробила оленя. От вирізати вирізала оленя. Ось, а роги так і не зробила. Вже десь півроку він у мене без ріг стоїть. Зараз я зроблю, бо я хочу зробити композицію. Зараз повішу іграшки. Ні, не буду, мабуть, іграшки на цю. Може, просто дощиком прикрашу та й все. Нам зараз не до краси такої, не до радості, так би мовити. Цей новий рік. Ну, ось таке в мене вийшло. Загашник тут я прибрала. Ще отут у кутку треба щось зробити.
Ну, ось таке. Тут я знайду маленькі камінчики, зроблю наче пальчики. Буде декорація. А тут у мене мордочки. Ось мордочка зміюки. Ось друга зміюка сидить. Це чоловічок усміхається. Ось іще одна зміюка. Ось. Ось така зміюка. Ось це чортик якийсь. Це також якийсь чортик. І ще одне непорозуміння інопланетянин. Оцей мені дуже подобається, це мій фаворит. Це ось отак я покажу. Ось який він гарний, уже мохом почав обростати. Красунчик, красень. Ну і цей, звичайно, також мохом береться. Ось. У нього очі є, чуб, який в нього дебелий. Донька каже, каміння як каміння. Мам, що ти придумаєш? Ну, я бачу так, <laughs> а вона цього не бачить. Ну, все. Ось на цій усмішці. Бажаю вам щасливого нового року.